Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ», карта бойових дій, щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми візуалізуємо інформацію від нашого Генерального штабу. Зокрема, за минулу добу нам повідомляють про те, що противник завдав 24 авіаційних та 12 ракетних ударів. Окрім цього, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Це зведення Генштабу станом на 6 годину ранку. Зазначають також, що ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї війни, застосовує тактику терору проти мирних громадян нашої держави. 27 березня внаслідок ракетного удару по інфраструктурі міста Слов'янськ Донецької області постраждали цивільні люди та є загиблі. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки. А у той час у Херсонській області у місті Берислав від авіаційного удару противника постраждав цивільний об'єкт. Окрім цього, ми всі, я думаю, бачили і чули жителі Київщини так точно, що ворог спрямував свої безпілотники типу «Шахед-136», зокрема на північній області. Відтак нашими силами протиповітряної оборони вдалося знищити 14 з 15 таких безпілотників. Один, на жаль, але все-таки схоже, що влучив у ціль. Окрім цього, застерігають усіх українців, що ймовірність завдання подальших ракетних та авіаційних ударів залишається досить таки високою по всій території нашої держави. Що ж, давайте перейдемо ближче до лінії українського фронту. Пропоную почати зі Сватівського напрямку, тому що напередодні в соцмережах поширювалася досить велика кількість інформації щодо того, що ворог почав наступальні операції саме на цьому напрямку, якось хотів активізувати саме цю ділянку фронту. Але от з цього приводу Генштаб говорить нам про те, що на Куп'янському та Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Крохмальне, Кремінна, Кузьмине, Білогорівка, Верхньокам'янське та Берестове. Здійснив також артилерійські обстріли у районах населених пунктів. Це і Кам'янка, це і Красне, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Стельмахівка, Новоселівське, Невське і Білогорівка. Враховуючи так, що ось низка населених пунктів, це і Новоселівське, і Крохмальне, і Берестове, це може свідчити, зокрема, і про те, що справді активізується лінія фронту, і Генштаб також зазначає, що ворог безуспішно, але намагався наступати в районах населеного пункту Крохмальне. Його ми бачимо на своїй карті, тож і справді ось така активізація цієї ділянки фронту, вона нині відбувається. Це Сватівський напрямок, дещо північніше від самого міста, якщо дивитися по карті. Щодо Кремінної, то ситуація особливо за останні кілька днів не змінилася. Лінія фронту залишається приблизно на одному місці. Бої нині тривають у лісосмузі на південь від самої Кремінної до міста. Нашим силам оборони залишається близько 7-8 кілометрів. Це чудово розуміють загарбники, відтак концентрують велику кількість своїх підрозділів саме на цій ділянці фронту. І поки вдаються першочергово до оборони і намагаються превентивно завдавати якихось ударів, намагатися наступати для того, аби якось відволікти, можливо, наші підрозділи, так, намагатися перешкоджати контрнаступу Збройних сил України. Тому поки бойові дії тривають в районі населеного пункту Діброва, який перебуває під контролем загарбників. Давайте перейдемо до Бахмутського напрямку. З цього приводу Генштаб говорить нам про те, що противник продовжує штурмові дії міста Бахмут, яке утримують наші захисники, а також в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Богданівка, Іванівське та Озарянівка. Росія обстріляла Васюківку, Григорівку, Міньківку, Оріхово-Василівку, Новомаркове, Бахмут, Курдюмівка, Озарянівка, Дружба та Майорськ Донецької області. Враховуючи ту низку населених пунктів, велику кількість населених пунктів, які піддаються артилерійським обстрілам з боку загарбників, я думаю, про якийсь снарядний голод говорити поки що дуже рано. Враховуючи, що у Бахмуті ворожі гармати не замовкають ані вдень, ані вночі, і постійно тривають обстріли, і намагаються вони стерти його з лиця землі, тож снарядів у них, певна річ, вистачає. Безумовно, можливо, їх в рази менше, аніж це було влітку минулого року, аніж це було на початку повномасштабного вторгнення. Це зрозуміло, тому що запаси Російської Федерації, вони теж не вічні, безумовно. Наші військовослужбовці, які вмикалися до ефіру нашого телеканалу, вони говорили про те, що на початку війни кількість обстрілів з боку загарбників могла там сягати кількості в 60 тисяч снарядів на добу. Це дуже велика кількість, якщо брати усю лінію фронту. Нині ця кількість, вона в рази менша, але все одно, як ми бачимо, низка населених пунктів все-таки піддається обстрілу. Зокрема, щодо ситуації у Бахмуті, то бої нині тривають в межах всього міста. Ворогу вдалося зайняти промзону на півночі населеного пункту Бахмут і потроху-потроху, але можемо сказати, що здебільшого їхня атака застопорилася. Ситуація важка, але контрольована з боку наших сил оборони, які наразі там утримують свої позиції, і досить таки велика ділянка залишається під контролем наших захисників. Тому можемо говорити, що зараз Бахмут в такому напівоточенні, адже схоже, що є ще логістичні шляхи, аби довозити нашим хлопцям та дівчатам туди боєприпаси, ліки, медикаменти, їжу, там воду і тому подібне. Тому оборона продовжується. Ворог розуміє, що всередині самого міста просуватися їм не вдається, тому вони наступають і на Богданівку, це ми бачимо по напрямку умовних позначок такої червоної стрілки, і на Оріхово-Василівку, яку вони вже не можуть захопити досить таки тривалий період, але бої там продовжуються вже фактично останній тиждень, а можливо навіть і більше часу. Окрім цього, вони і на південь намагаються просуватися, так, з півдня заходити у саме місто Бахмут, але це їм теж не особливо вдається. Зменшення темпів наступу з боку загарбників порівняно із минулим тижнем може означати наступне, що все-таки вони несуть і справді величезні втрати, і їхні підрозділи потребують певної доукомплектації. Можливо, Росія залучатиме резерви, перекидатиме їх на цю ділянку фронту, але в цьому найцікавіший момент. Інститут вивчення війни припустив і подав таку інформацію у своєму звіті, що росіяни нині перекидають вагнерівців, які, відверто кажучи, є досить таки боєздатними, професійними кадровими військовими, які колись служили, вже воювали в різних точках по всьому світу, і вони, точно знають, як потрібно воювати. І про це навіть Кирило Буданов, голова української розвідки, говорив, що ось порівнювати Вагнер і регулярну армію Російської Федерації неможливо, тому що Вагнер і справді вміє воювати. Це він говорив в одному з інтерв'ю. І, зокрема, йдеться не про тих, так, в'язнів, яких перекидують сюди. Вони – це гарматне м'ясо, яких кидають у розвідку боєм. Йдеться про тих людей, які ними командують. Так, це саме ті кадрові військові. Давайте на тлі цієї інформації подивимося на ситуацію довкола Авдіївки. Ворог просувається, є також дані про те, що з півночі фактично вони почали вже підходити до самої Авдіївки, і бойові дії точаться на околицях міста з півночі. Зокрема, зважаючи на це, голова місцевої ради пан Барабаш, він зазначив, що нині місто закрите для цивільних, для журналістів, для волонтерів. Лише у військовослужбовців є доступ, тому що ворог підступає, і це все задля їхньої ж безпеки. Бачимо, що не полишають вони надії взяти Авдіївку в якесь оточення, розширюють зону свого впливу із півночі, і з півдня, для того, аби легше потім було замкнути ось це кільце, але поки в них таких особливих просувань, особливого успіху, принаймні поки що, як я вже зазначив, не спостерігається. Безумовно, сподіваємося, що оборона Авдіївки буде успішною, тому що оборонні споруди, там лінії оборони будувалися там ще з 2014 року, тож час на це був. Порівняно із Бахмутом, так, де цього не відбувалося фактично, бо усі оборонні укріплення, вони будувалися вже за час війни, а довкола Авдіївки там вони вже досить таки тривалий період, і це може зіграти насправді досить таки ключову роль в плані оборони міста. Тож, безумовно, сподіваємося, що так воно і буде насправді.
Бої тривають так само біля Мар'їнки, біля Вугледару. Генштаб Збройних сил України повідомляв про те, що ворог продовжує наступати на сам Вугледар. Продовжуються обстріли, безумовно, і там наразі тривають важкі бої. Заміна командування, заміна підрозділів, які там знаходяться, це все те, що Російська Федерація сподівається, що їм це допоможе. Але будемо стежити надалі за ситуацією і сповіщати про це вас, наші глядачі. Окремо сьогодні хотілося би згадати і про Херсонщину, зокрема, тому що у соціальних мережах і військові експерти, вони припускали, що Нова Каховка – це місце, де окупанти очікують удару Збройних сил України. Ви не подумайте, там ніяких військових планів я не розкриваю. Це звичайна логіка, тому що в цьому місті там чи десь на околицях Нової Каховки місця, де найлегше форсувати Дніпро, тому що відстані між правим та лівим берегами вони є найменшими. Саме тому Нова Каховка може стати потужним плацдармом для деокупації української території і надалі. Тож будемо уважно стежити за ситуацією. Безумовно, сподіваємося, що і форсування Дніпра, і проведення спецоперації по деокупації Нової Каховки буде успішною для наших сил. Що ж, такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV станом на сьогодні. Вкотре закликаю наших глядачів донатити на Збройні Сили України. Війна ще не закінчилася, наша перемога вже зовсім близько, але для цього потрібно допомагати нашим військовослужбовцям. Тож, якщо ви бачите якісь збори на той чи інший підрозділ, який нині перебуває в гарячих точках, який захищає нашу державу, доєднуйтесь і пам'ятайте, що малих донатів не буває.